Вітаю, друзі! Поговоримо про багатостраждальну Бородянку. Виявляється, що зграя колишніх регіоналів так міцно вкоренилася у бородянській владі, відтиснувши загальнообраного селищного голову Олександра Сахарука ще до вторгнення російських військ і закріпивши секретаря селищної ради Георгія Єрка в якості В О селищного голови. Єрко дуже швидко оперся на своїх колишніх регіоналів, яких під виглядом як не партії «Наш край», від якої обраний Єрко, то ще якихось, ну але регіональних структурок. І вони так міцно вкоренили, що вони відтерли Сахарука. Сахарук виграв суди і не може повернутися на свої, на свою посаду. Але ж пройшла війна і почалося відновлення. Бородянка знищена десь на вісімдесят відсотків. І я пригадую прекрасну ініціативу прекрасного політолога і дуже такого сучасного світоглядного е- науковця е- Миколи Давидюка, який почав апелювати до знаменитих архітекторів світу, аби для Бородянки розробили генплан, якісь ідеї будівництва нової Бородянки. Тобто на тлі такої прекрасної і піарівської, і, я б сказав, фундаментальної е, ідеї, щоб із Совгорода, із такого, ну, совкового, е, імпульсивно розбудованого селища зробити місто сучасне, компактне, з усіма інфраструктурами, з парками. Тим більше, що, ну, деякі об'єкти можна, як Палац культури, легендарний, його можна реновувати, так би мовити, і ця реновація мала б і зберегти його функціонал і зробити сучасною спорудою. Але найважливіше – це центр, в якому напроти Палацу культури впали бомби і знесли ці будинки, фактично діри такі повибивали. І розстріляний окупантами Тарас Шевченко.
ну, погруддя, але воно знамените на весь світ. І от на тлі цих історій вже з витісненням окупанта раптом почали вилазити все більше і більше проблеми. Справа в тому, що Єрко і його оточення, вони так засіли в Бородянці, що за цей час відіграли кілька дуже важливих сценаріїв. Один, ну, по-перше, сценарій – це тупо тирити. Навіть е, Ольга Василевська-Смаглюк, депутатка із цього округу, де в яку входить Бородянка, я її не дуже по-людськи не недолюбляю, з нею гризся завжди на ефірах, але навіть вона не витримала, і вона вже апелювала, що ну, розкрадаються кошти на відновлення Бородянки, які е, ну, влада виділяла. Так от, справа в тому, що таке недолуге керівництво створило такі обставини в Бородянці, що люди вже ні на що не сподіваються. Тобто відновлення інфраструктури ніякого не відбувається, взагалі руху ніякого особливого не відбувається. І мені здається, що це, ну, оточення Єрка і ця зграя регіоналів там пов'язана з таким депутатом від партії регіонів Москаленком. І е, отут найдивніше те, що як люди поводилися перед війною, причому деякі з них абсолютно відчували цю війну або були попереджені. Сам Єрко умудрився якось так е, зникнути із Бородянки, але що цікаво, ні його житло, ні його будинок, ні його активи, там техніка дорожньо-будівельна, нічого не постраждало. В той час, як Бородянка знесена, інфраструктура Бородянки знищена на вісімдесят відсотків. Уявляєте, на вісімдесят відсотків. І подивімося, як, наприклад, міська влада Бучі, міська влада Ірпеня, як вона активно е, просто об'їжджає весь світ, спілкується з потенційними донорами, вишкрібають то там копійку, то там, і ну, міста-побратими, е, якісь ініціативи бізнесові. Вони беруть по об'єкту і відновлюють той об'єкт, той об'єкт. Ну, в цьому сенсі е, Олександр Маркушин, е, чи, ну, я б не сказав, не скільки Федорук, але і Федорук у Бучі, е, скільки його заступники більш активні, а Маркушин той сам просто дуже активний.
І от вони все роблять, щоб вишкребти десь копійку, якусь партнерські гроші, якісь і все. В Бородянку ж їздять, ну, хай менше делегацій, оскільки там кілометрів на двадцять довше їхати, ніж до Бучі чи до Ірпеня. Але ж Бородянку відвідувало скільки делегацій, і, і можна було створити якийсь, ну, фонд реновації чи фонд відновлення і працювати не лише з бюджетними коштами. Ну, але, знаєте, як воно мусить бути провінцією у всьому. Це просто дико, тому що в самій Бородянці дуже багато сучасно мислячих людей, попри те, що багато їх на війні, але, ну, там є реалісти бізнесові. І, до речі, пакет інвестиційний, який зібраний на цей напрямок після окупаційної Київщини, зокрема британського бізнесу, там до, до мільярда доларів інвестпроєктів, навіть більше. І ну, от з ким працювати за таких обставин? Справа в тому, що мені здається, що оце все таке містечкова пов'язаність, вона і е, всіх забетонувала зараз в очікуванні, що буде далі. Тому що, ну, е, чим далі розкручується слідство, силовики починають виловлювати е, як не е, колабораціоністів, то, то ну, по суті, навіть потенційних е, ідеологів, які формували е, ще заздалегідь до окупації е, певну атмосферу. От був настоятель храму там, такий Віктор Талько. По-перше, він зустрічав там ледь не хлібом сіллю окупантів. Він весь час торочив, що нема так, ще до війни, що нема такої країни України, що це все святая Русь і тому подібне. Ну, оцю, цю всю, перепрошую, срань болотну, що е, московські попики і е, прокачували. Але ж Талько не просто був е, колабораціоністом, він загітував купу людей, купу цілу людей е, виїжджати з окупованої Бородянки на Білорусь, там ніби всіх порятують. Так зараз не дорахувалися десятків людей. Щезли люди. Тобто є підозра, що він, так би мовити, не просто загітував, а він знав, що цих людей по дорозі десь перестріляють. Потім його затримали, до речі, прикордонники, він там щось ніс, якусь ахінею, але Справа в тому, що з переходом громад до української церкви, і ця вся стара закладка регіонівська, вона починає підгальмовувати. Люди, які постраждали від російської окупації, раптом їм замакітрилось, і вони починають упиратися рогами і ногами проти переходу церков в, до Православної церкви України. Ну це просто катастрофа. Тому і, і це ж не, не один Тальков. На цьому напрямку всі, ну, більшість попів У П Ц М П, вона ледь не з хлібом сіллю зустрічала е, окупантів. Так що тепер людям дуже тяжко переходити до нормальної церкви людської, але Бог з ним. Просто коли починаєш розуміти, е, скажімо, тупиковість ситуації в Бородянці, а люди зараз там заведені наскільки, що вони готові перекривати Варшавку трасу і вимагати повернення Сахарука, і, і не лише Сахарука, ну, люди готові взагалі пошвидше переобрати владу, або е, будуть вимагати, ну і постійно лунають вимоги ввести військову адміністрацію, щоб представник військової адміністрації міг напряму працювати з центральною владою, оскільки це все взаємопов'язано, рука руку миє, злодій злодія, так би мовити, підтримує. І е, ця просто безпросвітність бородянської ситуації вже людей просто доводить до білого коліна. Тобто до, е, це, це таке, що така ситуація, яка, в принципі, ну, ви пригадуєте, як у Януковича виникла Врадіївка. От таких, до речі, тихих маленьких Врадіївок, і не тільки в окупованих, ну, і, чи в містах після окупації. Херсон, повірте мені, Херсон буде новою Врадіївкою. Ту наволоч, яку понапризначали в Херсон, і як там вилазять всякі з Кримом пов'язані пройдисвіти, причому з російськими окупантами пов'язані, пов'язані. І вони, виявляється, вже при, після визволення вони вже там щось дерибанять, вже, ну, рисують будущее Херсона. Ну так я просто боюся, що в Бородянці ситуація не менш херсонська. Ну, як так би мовити, це ефемізм такий. Тому хочу вам, як підтвердження, рекомендую почитати статтю з України молодої, блискучої української журналістки Тетяни Пархомчук. Ну, знамените видання "Україна молода" виживає, живе, дуже гостре. Звичайно, що в любимчиках влади такої, таке видання ніколи не буде. Тому я вам раджу при змозі підтримати "Україну молоду" передплатою цього видання. Читайте в електронному вигляді сайт України молодої, стаття Тетяни Пархомчук в посиланні під відео. Пильнуємо за цими злодійськими рученятами. Пильнуємо, бо за спиною воюючої країни дехто вже розходився красти так, як в мирний час. А нам ще треба перемогти, а потім позбавитися, позбавити країну всієї цієї наволочі, яка гальмує наш розвиток і шлях в Євросоюз. Віримо в нашу перемогу. Ставимо вподобайки цьому відео, поширюємо це відео. І слава Україні!